Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на наш YouTube-канал, ставте свої уподобайки, коментуйте наші розмови. На цьому каналі є доволі цікаве відео. Отже, мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми розмовляємо про 5 років президентства Зеленського. І говорити будемо про це з народним депутатом України Олегом Синюткою. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю, пане Ігоре, вітаю радіослухачів і глядачів Ютубу.
Отже, на ваш погляд, яким словом, зворотом, реченням можна охарактеризувати цих 5 років президента Володимира Зеленського?
Ну, напевно, щоб бути об'єктивним, всі, певна річ, чекають критики від представника Європейської солідарності, але я вважаю, щоб бути об'єктивним, ми мали би почути звіт президента за 5 років. Все-таки це той конституційний термін, на який обрано президента, і він би мав вийти і прозвітувати для людей. Можливо, є щось таке, чого не всі знають чи не всі бачать, бо звичайно, що між тими обіцянками, які давав президент Зеленський у 2019 році, і тими реаліями, в яких перебуває країна в 2024-му, це прірва. Але я переконаний, що президент має врешті чесно і відверто поговорити з людьми. Треба вірити в українців, треба довіряти українцям. І мені видається, що така відверта, чесна розмова з президентом, з своїми виборцями, з громадянами України точно вже перезріла.
Ви згадали про прірву між заявами 19-го року і 24-м роком. Ну, ті, хто стежить за президентом Зеленським, та й взагалі, я думаю, громадяни України поділяють його каденцію на два таких часових періоди. Це до повномасштабного вторгнення в Україну і після. Скажіть, будь ласка, чи змінився для вас президент Зеленський? Чи є різниця між цими двома Зеленськими різних періодів?
Звичайно, що кожного дня людина змінюється. І, звичайно, що якщо взяти президента в 2019 році і в 2024 році, то, напевно, візуально він дуже змінився. Напевно, дуже змінилась команда тих людей, з якими він прийшов, тому що мені видається, що жодної з тих людей ні Разумкова, ні Баканова, ні першого помічника Шефіра, ні керівника Офісу президента Богдана, нікого зараз немає поруч з Зеленським. Біля Зеленського залишився один Єрмак, який появився в його когорті, в його обоймі після сумнозвісної чи якось звісної поїздки до Оману. І це, очевидно, теж зміни.
Але мені видається, що не можна сказати, що президент Зеленський нічого не зробив на початку повномасштабної агресії. Я дуже добре пам'ятаю, що ця його заслуга, бо не втік, вона була такою дуже вагомою для суспільства, бо, напевно, суспільство, виходячи із трьох попередніх років каденції, думало, що Зеленський швиденько збере чемодани і втече геть з країни. І це була така найбільша заслуга, найбільший вияв несподіванки зі сторони суспільства. Ну, мені видається, що якщо президент тікає з країни, то це точно не президент цієї країни. Але, на превеликий жаль, я думаю, що суспільство повинно дати собі відповідь на запитання, а чи була би повномасштабна агресія, якщо би в кріслі президента знаходилася якась інша людина, а не Зеленський.
Ну, це вже так сфера якбитології, так? Але ви згадали про таку, ну, я б сказав, якщо послухати теперішнього Зеленського, невластиву ротацію команди. Тобто ми зараз справді на фотографії тих часів, 19-го року, ми не побачимо тих людей, які там присутні, ну, під час інавгураційного, скажімо, фото от, з його команди. Зараз він заявляє про вірність 5-6 менеджерам. Я вже не кажу про Єрмака, про якого ми поговоримо трошки пізніше. От скажіть, будь ласка, ну як може вживатися в людині оця акцент нібито на вірності своїй команді, а з іншого боку абсолютна нівеляція тих, хто привів його до влади?
Ну, напевне, це прагнення кожної людини, коли ти бажаєш, щоб поруч з тобою знаходились люди, яким ти довіряєш, з якими ти розділяєш одинакові цінності, але це глибока помилка будь-якого управлінця, тим паче глави держави, тим паче верховного головнокомандувача, якщо він вважає, що 5-6 керівників, навіть, можливо, там найвищого гатунку, хоч я так не думаю, можуть насправді керувати всіма процесами в державі. Це неможливо, це нереально і це чревато дуже багатьма проблемами. Але я хотів би повернутися до питання якбитології, і що ви доречно сказали. Ну, мені видається, що якщо би на посаді Зеленського була інша людина, то він точно не ризикнув би зупинити ракетні програми, які нам так тяжко давалося. Він точно не віддав би перевагу асфальтуванню країни всупереч обороноздатності країн. Ну і точно не були би розміновані Чонгар і не були би виведені ті підрозділи, де наші західні союзники показували на картах, що саме там буде висадка десанту. Я говорю про Гостомель, атака з Білорусі, я говорю українсько-білоруський кордон. Ну і сумнозвісна тематика з розмінуванням Чонгару, переконаний, що вона обов'язково має отримувати відповідь від правоохоронних органів.
Знаєте, перші кроки президента Зеленського пояснювали його недосвідченістю. Ну і це треба було визнати. Справді, ця людина не була досвідчена в якихось державних справах, якихось, ну я б сказав, управлінських моментах. От. Але з перших кроків президента Зеленського ми побачили його прагнення узурпувати владу. От. Я пригадую, чи не перший його десь виїзд в регіони, коли він там виганяв, вийде злодію і так далі, і тому подібне. Тобто він взявся тоді керувати, тобто президентського рівня особа взялася керувати місцевим самоврядуванням. І зараз доволі часто, знову ж таки, лунають закиди на те, що Зеленський часто виконує повноваження невластиві йому, або, скажімо, певні люди з його команди так само перебирають на себе якісь повноваження, які далеко не притаманні їхнім посадам. Скажіть мені, будь ласка, як парламент себе почуває в таких умовах? Тобто ми бачимо абсолютну керованість монобільшості з Банкової. І чи можна говорити про смерть українського парламентаризму, чи просто про кризу українського парламентаризму?
Якщо говорити про його сумно славнозвісну фразу «вийде геть розбійнику», то, на превеликий жаль, розбійники так і не сидять в тюрмах. Бо й одне із обіцянок було не тільки кінець епохи бідності, що, на превеликий жаль, не трапилося, а одне із його гасел було про те, що злочинці будуть сидіти в тюрмах. А сьогодні рівень корумпованості оточення Зеленського влади сягає найвищого рівня за часи незалежності України. І це є велика проблема для країни, бо це питання, яке вже вголос, навіть в умовах повномасштабної агресії, задають наші союзники. Тому, на жаль, його фраза про розбійників залишилася тільки десь для кадру, для камери, але не була реалізована як реальна справа, яку обов'язково треба було зробити. Що стосується парламенту і парламентаризму, хто би не хотів в Україні згорнути демократію, у нього нічого не вийде. Так, сьогодні парламент як окремий суб'єкт в парламентсько-президентської республіки, по суті, знівельований і не представляє собою тої сили, яка би відповідала і ролі в суспільству, яка би відповідала чинному законодавству. Це очевидно. Але бачите, як на це реагують українці. Останнє опитування, яке ми побачили, це опитування, яке говорить про те, що українці сьогодні прагнуть більше демократії, що українці хочуть більше на демократичних засадах якраз не допустити диктатури, авторитаризму. Бо чим ми тоді будемо відрізнятися від Московії, з якою ми воюємо? Ми ж воюємо не тільки за території, ми ж воюємо і за цінності, бо ми інші, ми європейці. А вони насправді люди невідомого походження і невідомих правил, тому в них і є авторитаризм, диктатура, і тому ми сьогодні протистоїмо, і тому нам допомагає сьогодні цивілізований світ. Бо наша кінцева мета, як мета протистояння рашистській агресії, це стати членами Євросоюзу і НАТО. А там демократичні цінності – це база, там по-іншому не може бути.
Ну, слід віддати належне Зеленському, у всякому випадку він прекрасно виконує роль президента. Причому в різних іміджах, так? З початком повномасштабного вторгнення, ну, скажімо, притаманною йому стала оця камуфляжна фліска, так? Зараз готується весь світ разом з нами до глобального саміту миру в Швейцарії. Тобто Зеленський прагне попробувати себе у ролі миротворця. Вийде у нього ця роль чи ні?
Я дуже би хотів, щоб в Україні все вийшло, а репрезентує сьогодні Україну Зеленський. Хоча мене дуже насторожило, що із формули миру Зеленського, яку він репрезентував як деокупація наших територій, як вивід московських військ, як членство в Євросоюзі і членство в НАТО, останнє його інтерв'ю, то він на швейцарський форум миру пропонує тільки три речі. Перша річ – це є відсутність ударів по інфраструктурі критичній. Друга річ – це обмін всіх полонених. І третя річ – це свобода судноплавства в Чорному морі. Повірте, що це абсолютно відрізняється від тої формули миру Зеленського, яка точно потрібна Україні. Бо судноплавство – це дуже добре. Захист критичної інфраструктури, звичайно, що це Україні потрібно. Звільнення всіх військовополонених, обмін всіх на всіх. Звичайно, що нам треба двома руками виступати за те, щоб повернути наших військових додому, наших цивільних, які знаходяться в московських буцегарнях, додому. Але це точно не деокупація, це точно не вивід московських військ, це точно не членство в НАТО, це точно не членство в Євросоюзі. Ми бачимо дуже серйозну зміну риторики. І, чесно, мене це непокоїть.
Ви згадали про Єрмака.
Ви згадали про Єрмака.
До речі, днями в Вашингтон Пост вийшла абсолютно некомпліментарна стаття про Єрмака, на відміну від інших статей, які виходили дотепер про президента Зеленського. І крім того всього, я пригадую цю недавню, буквально двотижневої давності історію з титулкою «Тайм», де з'явився також Єрмак. Тобто він працює над формуванням свого іміджу. Так хто насправді керує Україною?
Сьогодні відповідальність за всю ситуацію, яка відбувається в країні, лежить на плечах однієї людини. Це Володимир Зеленський, президент України, верховний головнокомандувач. Якщо ця людина допустила так, що абсолютно неконституційна посада глави Офісу президента стала домінуючою в структурі управління влади, то це велика помилка. Але це велика небезпека і для країни також, тому що завжди Україна, ідучи до стандартів Євросоюзу, пропагувала баланс влади. Ніхто не засіхав на Верховний суд. Навпаки, 2019 рік створення незалежного Верховного суду – це було одним із досягнень, яке визнали і європейці, і наші американські партнери. Незалежність засобів масової інформації – це те, що насправді Україну втримало серед держав цивілізованого світу. Сила місцевого самоврядування – це була основа нашого руху до Європейського Союзу. Ніхто з президентів не дозволяв собі поводити себе так з парламентом, як це робить Зеленський чи глава Офісу Зеленського. Ми бачимо, що на сьогоднішній момент іде викривлення в структурі влади. Це до добра не приведе. Нам обов'язково треба повернути повноваження кожної гілки. І війна – це не привід для згортання демократії. Війна – це можливість дуже швидко йти в сторону Євросоюзу і НАТО. Бо ми переможемо в цій війні, нема жодного сумніву. Але меншою буде ціна нашої перемоги, якщо нас буде більше підтримка наших партнерів з Заходу, з НАТО, з Євросоюзу, з інших країн.
Дякую, пане Олеже, за цю розмову. Нагадаю, це був народний депутат України Олег Синютка. Переглянути запис нашої розмови ви можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати радіо FM Галичина, зокрема програму «МАРКЕР ПОДІЙ», ви можете щобудня з 16 до 17 години. Будьте з нами.